Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Дмитро Непомнящий. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Хроніки воєнного часу.
Вночі окупанти чотирма ракетами обстріляли село Таврійське, зруйновано гімназію, спортклуб та будинок культури. Без постраждалих. Неушкоджені люди і в Степногірську, де були обстріляні багатоповерхівки. В Оріхові є поранена людина. Голова Запорізької обласної військової адміністрації підтвердив, сьогодні близько дев'ятої ранку ворог завдав ракетного удару по селу неподалік Запоріжжя. Інформація щодо постраждалих та руйнувань уточнюється. Ситуація на фронті залишається контрольованою.
На тимчасово захоплених територіях Запорізької області так званий голова цивільно-військової адміністрації нещодавно заявив про посилення санкцій щодо патріотично налаштованих українських громадян. Відчуваючи рух опору, окупанти та колаборанти залякують людей позбавленням волі за надання підтримки представникам руху опору. А активістам погрожують примусовим вивезенням до самопроголошених ел де ен ер, де за подібну діяльність передбачена смертна кара.
Національна поліція повідомляє, що за добу були обстріляні Ольгівське, Дорожнянка, Оріхів, Новомиколаївка, Новоданилівка, Білогір'я, Полтавка, Темирівка, Новояківлівка, Успенівка, Гуляйполе, Преображенка, Залізничне, Новоандріївка, Таврійське, Мала Токмачка, Новоданилівка, Червоне, Чарівне, Щербаки, Юрківка, Малинівка, Степногірськ, Степове та Кам'янське. Надійшло тридцять сім повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Військові адміністрації повідомляють, вночі під ворожим обстрілом вкотре опинився Нікопольський район Дніпропетровщини. Окупанти випустили по громадах понад дев'яносто снарядів. Є руйнування будинків, авто, підприємства та комунікацій. Люди вціліли. Близько другої ночі окупанти влучили ракетами С триста по індустріальному району Харкова. На місцевому підприємстві почалася пожежа. Рятувальники успішно її приборкали. Вдень окупанти вдарили ракетами по Чугуєву. Є пошкодження критичної інфраструктури, приватного сектору, підприємства та автозаправної станції. Працюють відповідні служби. Від отриманих травм загинула одинадцятирічна дитина. Також відомо про поранену жінку. Про виконання бойових завдань звітує оперативне командування «Південь».
Нашу авіацію нанесено п'ятнадцять ударів по розташуванню ворога, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано двісті п'ятдесят вогневих завдань.
В тому числі по районах зосередження живої сили та техніки поблизу Старої Збур'ївки, пункту управління, безпосередньо в Херсоні, по станції радіоелектронної боротьби в Новій Каховці та по альтернативній понтонній переправі поблизу Садового.
Втрати ворога за останню добу склали двісті окупантів, три танки, одинадцять броньованих машин, чотири артсистеми, літак, три безпілотники, три крилаті ракети, двадцять один автомобіль та цистерну. Національне антикорупційне бюро оголосило у розшук колишнього народного депутата Андрія Деркача. За даними слідства, за останні чотири роки він отримав понад півмільйона доларів від ер еф за підривну діяльність проти України. Йому заочно повідомлено про підозру у держзраді. З порту Чорноморська сьогодні вирушив черговий балкер з тридцятьма тисячами тонн української пшениці. Він прямує до порту в Джибуті. Вантаж буде розповсюджено в Ефіопії, яка, за даними ООН, перебуває на межі гуманітарної катастрофи.
Наші захисники боронять рідний край, та підступний ворог продовжує обстріли населених пунктів Запорізької області.
Ворог мститься за поразки на фронті і продовжує підступно обстрілювати українські міста і села. Серед населених пунктів Запорізької області постійно потерпає Оріхів.
В нашому місті зруйновані майже сто відсотків багатоповерхівок. Сьогодні вночі у нас були зруйновані квартири, прям пряме попадання на п'ятий поверх, на другий поверх. Криші позносило в багатоповерхівках, в одному із будинків майже повністю знесло кришу, де люди проживають, проживають на сьогоднішній день. А інфраструктура міста теж постраждала майже повністю. Майже нема, не залишилося ні школи, ні дитячого садка, ні спортивного залу, ні будинку культури, який відноситься до пам'ятки архітектури, куди би не було прильотів.
До війни в Оріхівській громаді налічувалося понад дев'ятнадцять тисяч жителів. Наразі там залишається приблизно чверть населення. Люди просто намагаються вижити.
Дуже багато людей постраждало, цивільних людей. Тільки з першого вересня у нас чотири загиблих і вісім поранених людей. Це тільки з першого вересня. Але у нас є загиблі поранені з початку березня. Тому це, ну, цифра досить така, майже шістдесят чоловік, шістдесят вісім чоловік у нас поранені були і близько двадцяти у нас вже загиблих.
Одним з головних завдань залишається евакуація жителів громади, особливо тих, хто не може зробити це самостійно.
Зараз ми проводимо інформаційну кампанію щодо евакуації. На тому тижні у нас було вивезено двадцять людей похилого віку і маломобільних людей. Вони зараз розміщені тут у місті Запоріжжі, за ними доглядають, безплатне харчування, проживання. Це люди, які обслуговувалися нашим центром соціальних служб.
А зараз готовляться списки до евакуації ще двадцяти восьми таких людей похилого віку.
Ведеться роз'яснювальна робота, зокрема в сім'ях з дітьми, які залишилися в місті.
Ведеться робота зараз з батьками дітей, які залишилися на території, тому що діти повинні бути в безпеці, особливо з тими дітьми, батьками, діти яких повинні ходити до школи. Служба у справах дітей зараз провела обстеження і вручили батькам попередження про те, що є відповідальність, що батьки повинні відповідати за те, щоб діти жили в безпеці.
Незважаючи на постійні обстріли, Оріхів продовжує боротися, адже місто справді міцний горішок.
У пошуках безпеки і спокійного життя. Як триває евакуація і прийом вимушених переселенців?
В інформаційно-гуманітарному центрі «Свій для своїх», що в Запоріжжі відкрили мешканці Бердянська, відбулося свято для дітей, присвячене Дню курортного міста.
Нашому Бердянську сто дев'яносто п'ять років з його заснування. Це дуже визначне для нас свято, і ми планували відзначати його масштабно, там, з інфраструктурними об'єктами новими, новими локаціями, з народними гуляннями, як це завжди в Бердянську відбувається. Натомість відзначаємо його в напівпідвальному волонтерському центрі. Але головне, що живі, здорові і всі разом.
Для родин, які мають малюків до трьох років, влаштували День сім'ї. Видавали дитячі засоби гігієни та харчування. А для маленьких бердянців підготували розважальну програму, творчі майстер-класи, фотозону, аквагрим і солодке частування, оформлене у морському стилі.
У мене тут золота рибка, море, е, як, <clears throat> морський коник, зв'язочка і, і, і водорослі. Ну, я нарисовал вот это.
Я намалював ось це. З Днем Бердянська. Я люблю Україну. У мене навіть купа іграшок про Україну. Два танка і шабля.
Танка и сабля.
Мама Івана розповідає, з тимчасово окупованого міста виїхали ще у квітні. Звичайно, було важко, та життя триває. На свято привела сина та донечку. Каже, зазвичай на День міста відпочивала та зустрічалася з друзями.
В цьому році зустрілись з друзями в цьому центрі. Ось, хоч щось не змінилося. Вже більше, ніж півроку ми місто наше не бачили. Дитина дуже багато плаче, хоче додому, хоче на море. Каже, мама, ми що, в аквапарк не попадемо? Ну, кажу, не попадемо, попадемо вже на наступному літо, ми обов'язково приїдемо додому.
Сьогодні на початку свята діти сказали, яке в них головне бажання, аби закінчилась війна і вони повернулись додому.
Робимо для цього все, що можемо, все, що робить наш Бердянський центр, Бердянський фонд.
Звернутися до центру можна за адресою вулиця Якова Новицького, десять або за телефоном, вказаним на екрані. А сам славетний коханий Бердянськ відзначає свій сто дев'яносто п'ятий день народження. Зі святом місто привітали українські зірки, вокаліст гурту «Танок на Майдані Конго» і актор відомих шоу.
Бердянську сто дев'яносто п'ять років. Я вірю в те, що Бердянськ вже дуже скоро буде деокупований, і ми разом з Бердянськом відсвяткуємо українське свято Бердянська сто дев'яносто п'ять років. Запам'ятайте, що Бердянськ назавжди українське місто.
Я теж приєднуюсь до всіх привітань з Днем міста, дорогий, любий український Бердянськ. Скоро зустрінемося, будемо їсти бичків разом, і скоро ми до вас приїдемо з концертами і побачимось, обнімемось, і все в нас буде добре. Все буде Україна. Віримо в Збройні Сили України. Вот. І слава героям!
Всі бердянці чекають на визволення свого міста і обов'язково дочекаються. Азовська перлина буде вільна, а Україна переможе.
Ворожий наступ, агресія, війна змусили багатьох українців залишити свої оселі і шукати порятунку. Одним із прихистків для вимушених переселенців стала Широківська громада на Запоріжжі. Як там приймають біженців, чому ми залишаємося українцями і чому нас ніколи і нікому не перемогти, знає непереможна Олена Машталяр.
Широківська територіальна громада цілком виправдовує свою назву. Вона широко розкрила обійми для переселенців з одинадцяти областей України. Нині там розміщено дві тисячі триста внутрішньо переміщених осіб, які отримують всю необхідну допомогу.
У нас є дні, так ми мовити, кажемо, дні переселенців. Тобто щотижня наші переселенці отримують продуктовий набор. Це перше. По-друге, щодня вони отримують безкоштовний гарячий обід завдяки проєкту HEX Ever. А по-третє, ми просто ну, багато чого проводимо для дітей, для дорослих, для соціалізації. Це, це просто ну, десять, десь дванадцять, п'ятнадцять заходів щодня.
В одному із сіл громади, Лукашевому, створено Центр безпеки для жінок. Очолила його переселенка з Донеччини. Жінка втратила власний бізнес, але на новому місці намагається допомагати іншим.
Їхали, куди очі дивились. Нас судьба закинула сюди. Нам дуже допомогла громада. Знайшли нам житло, ми поселилися. Я не можу сидіти, просто нічого не робивши. Я почала ходити в клуб до нас, центр дозвілля. Ми плели сітки хлопцям на фронт.
І е, так сталося, роззнайомились, і мені запропонували роботу. Від ООН «Жінки», безпечний простір для жінок ми створили в Лукашеве. У нас дуже гарно, затишно, жінкам подобається.
В сільській амбулаторії вже працюють троє лікарів, які виїхали з тимчасово окупованих територій. Також Широківська громада опікується дітьми. З ними працюють психологи, арт-терапевти, їм допомагають в організації навчання.
Ми дітям допомагали, ми дали навіть портфелі, канцтовари. От у нас від нуля до вісімнадцяти років це сімдесят, сімсот дітей. То десь біля, близько сотні в-, влаштовані в наші навчальні заклади, а інші вони, ну, оскільки онлайн навчання, вони вчаться за місцем колишнього навчання. Але ті, що вчаться, ми, ну, наприклад, у нас є комп'ютерний клас, також завдяки нашим спонсорам з посмішкою зробили. Діти, у яких немає гаджету, вони приходять і туди займаються.
Відповідати на всі виклики, пов'язані з розміщенням вимушених переселенців, самій громаді було б вкрай важко. Широківцям допомагають і громадські організації, благодійні фонди, і депутатський корпус Запорізького району.
Як депутат районної ради можу констатувати, що наші громади успішно справляються з потоком вимушених переселенців, а робота саме Широківської громади взагалі заслуговує на найвищу оцінку, адже вона на другому місці після обласного центру, і тут прихистили найбільшу кількість родин, що були вимушені через війну покинути свої домівки. Я пишаюся, що людяність і прагнення допомогти в наших громадах на високому рівні.
Приклад людяності, взаємодопомоги, піклування. В Широківській громаді внутрішньо переміщених осіб не називають переселенці. Тут кажуть наші нові мешканці.
Я дуже вдячна цій громаді. Вони зустріли як своїх рідних. В любу минуту ми дзвонимо, завжди відповідять на вопроси, на питання всі, що треба, обращаємося, допомагають. І, і столову нас записали. Я, я таких людей просто ще не зустрічала. Я довольна вообще, мені тут дуже подобається. Звісно, додому хочеться.
Я хочу сказати за наших українців, які ми згуртовані в цю хвилину таку тяжку. Люди допомагають одне одному. Немає такого, що ви там понаїхали чи ще щось. Просто душа радується від того, що у нас такі люди.
Так, ми, українці, такі. І саме тому нас не перемогти.
В Запоріжжі волонтери переробляють старі радянські бойові машини Б Р Д М на евакуаційний транспорт для поранених на передовій. Як це відбувається та наскільки ефективний такий транспорт, розповість бойова Анастасія Тацій.
Це старенька бойова розвідувальна дозорна машина, що стояла на радянському озброєнні ще у шістдесятих роках минулого століття. Як зазначають військові, для виконання бойових завдань в умовах сучасної війни така техніка застаріла. Однак завдяки винахідливості та креативності запорізьких волонтерів їй можна подарувати друге життя.
І зараз інше ставлення до військових і зараз інше спорядження. Наприклад, через оцей люк було неможливо залізти і вилізти з, в повному екіпіруванні, тобто в бронежилеті, в розгрузці. В сімдесятих роках не було, в принципі, бронежилета, і тому люди могли сюди залізти. Зараз це складно.
Та навіть з такого металобрухту запорізькі майстри планують створити сучасну медичну допомогу на колесах.
Поприбирали все зайве, все лишнє, бо тут дійсно дуже багато чого зайвого, що воно не використовується. От. Будемо переробляти трішки автомобільчик. Це більш потужний, тихіший, більш надійний двигун. Розрахунок буде п'ять людей з комфортом переміщення, з комфортом візуального спостереження. Це не тільки оці бойниці, так, так би мовити, а ще будуть нормальні броньовані вікна.
На полі бою такий транспорт стане незамінним помічником та допоможе евакуювати поранених з передової.
Будут здесь.
Ось тут будуть двері, і там будуть вирізатись двері. Розраховуємо, що сюди можна буде занести чотирьох важкохворих поранених, лежачих. Там буде водій, штурман, для кожного окреме місце. Буде монітор з дорогою. По факту залишаються лише арки і дно та броня.
Модернізація техніки триває. Усе старе радянське устаткування замінюють на сучасне обладнання. Зокрема, машина вже отримала новий європейський двигун.
Окрім цього, ставимо дві спостережні відеокамери. По ньому, по них відеокамері можна буде і вночі їздити, і можна і в водія, і в військового буде триста шістдесят градусів обзорність. От. Коротше, буде, буде ще встановлюватися е, камери відеоспостереження, по яким можна і їздити, і робити свою справу вночі, е, і сто відсотків бачити, що навколо тебе.
Надалі майстри планують замінити на машині і озброєння.
Навіть у цей важкий час є події, що змушують дивитися із оптимізмом у майбутнє і наповнюють сьогодення позитивом.
Запорізькі художники продовжують дивувати місцевих патріотичними муралами. На цей раз митці зобразили юну та усміхнену дівчину, яка обіймає нашу неньку Україну. А довкола квітнуть волошки, маки та пшениця. Жителі одного із будинків Хортицького району захотіли прикрасити своє подвір'я патріотичним розписом.
Мы кинули клич в группе. И
У чаті мешканців будинку закликали, щоб створити патріотичний мурал. Всі мешканці погодилися з цією ідеєю. Вирішили створити мурал під назвою «Кохання». Тут проявляється те, як ми любимо всю Україну. Зараз тут у нас фотозона, хто біля муралу проходить, посміхаються, всім подобається. Приємно дивитися на обличчя людей, які задоволені тим, що у нас з'явилася така краса.
Мы собрали деньги достаточно быстро.
Ми зібрали кошти дуже швидко, приблизно за два тижні. Жителі гарно сприйняли нашу ідею. Це своєрідний тренд – малюємо мурали у Хортицькому районі.
Над цим муралом працює запорізька художниця Ганна разом з командою. У них це вже п'ятий мурал, але цей найбільший.
К нам обратились две головы правления О С Б Б.
До мене звернулася голова правління О С Б Б цього будинку, щоб зобразити щось і патріотичне, і щоб підходило для дитячого майданчику. Ми вирішили зобразити дівчинку, яка обіймає Україну, написали її площу. Це символізує те, що вся Україна – наш дім.
Загальною площею мурал сягає сто двадцять квадратних метрів. На створення цієї краси пішов майже місяць.
Рядом на следующей стене.
Поруч з цим муралом на сусідній стіні ми вирішили зобразити теж дівчину, але у більш спрощеній формі. Але вона не менш цікава, ніж дівчина, що на стіні позаду мене. Будемо додавати ще квіти.
Місцеві кажуть, що дивлячись на таку красу, одразу ж відчувають натхнення і піднесення настрою.
Очень патриотично, красиво.
Дуже патріотично, гарно, яскраво. Таким чином обновили наше подвір'я. Дивлячись на мурал, відчуваєш позитив. Цим муралом ми показуємо любов до нашої країни і що ми її обіймаємо.
Щасливу жизнь. Щасливе життя від маленького до дорослого. Ось це для мене символізує мурал. Квіти, молода дівчина. Дуже гарно. Хотілося б, щоб зобразили і країни, які нам допомагають.
Очень приємно подивитись на це все.
Наскільки це гріє душу, наскільки піднімає
Да, да, де дух, настроєння піднімає, настрій, вірніше, піднімає. І проходить прямо хочеться по цій стороні, тепер сюди буду ходити.
Кожен запоріжець по-своєму трактує, що для нього означають такі мурали. Проте всіх об'єднує найголовніше – наша перемога.
Рятувальники продовжують розповідати про свою роботу, алгоритм дій для населення і залучення підрозділів для ліквідації наслідків війни.
Ми на своїй землі вистоїмо!
Які рятують, запобігають, допомагають і завжди поруч. Дякую вам ще раз від від щирого серця, від всієї родини волонтерів та Червонохресної родини.
Українські рятувальники відзначають професійне свято. Особливе значення воно зараз має для тих сміливих і непереможних працівників, які завжди готові прийти на допомогу всім у фронтових і прифронтових областях, у тому числі і на Запоріжжі. З початку війни на території області рятувальники ліквідували понад три тисячі сто пожеж. Під обстрілами ворога – триста дев'яносто п'ять. Завдяки їхнім зусиллям вижили сто мешканців, з них семеро дітей. З двадцять четвертого лютого з тимчасово окупованих територій Запорізької та Донецької областей у супроводі наших рятувальників евакуйовано близько ста п'ятдесяти тисяч людей. Доставлено понад п'ятсот тонн гуманітарних вантажів.
Основні, так скажемо, напрямки діяльності, які ми виконуємо зараз, це щоденно майже здійснюється підвоз технічної води до населених пунктів, які знаходяться в, так скажемо, в сірій зоні, там, де постійно обстріли ведуться і бойові дії. Також ведеться забезпечення, проводиться забезпечення евакуації цивільного населення.
На території Запорізької області піротехніки служби порятунку продовжують проводити гуманітарне розмінування. Щоденно чотири-п'ять розрахунків виїжджають на ці роботи. Вони працюють на всій лінії зіткнення, у тридцяти кілометрах від неї, на місцях прильотів. Від початку повномасштабного вторгнення запорізькі піротехніки знищили понад тисячу сімсот одиниць вибухонебезпечних предметів, стільки ж набоїв, дев'ятнадцять кілограмів вибухонебезпечної речовини. Все це становило реальну загрозу цивільному населенню. Дякуємо вам за роботу. Ви найкращі. сімнадцятого вересня Україна відзначає День рятувальника. Команда «Алекс-Інформ» щиро вітає з професійним святом сміливих і непоборних людей, які щодня захищають наші життя, не шкодуючи власного. Дякую вам за роботу, що ніхто, окрім вас, не виконає. Всім взагалі ми бажаємо перемоги, а вона точно буде і буде за нами. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. І все буде Україна!